Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про перебіг подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. На Луганському напрямку ворог двічі порушив режим тиші. Це сталося біля станиці Луганської. На Донецькому напрямку ситуація незмінна. Противник, як і раніше, продовжує систематичні обстріли українських позицій по всій лінії фронту. Зокрема, мінометні обстріли з боку окупантів зафіксовані у Луганському, Новоселівці Другій, Авдіївці та Опитному. Також активізувалися і ворожі снайпери. Всього минулої доби на Донецькому напрямку відбулося 15 ворожих обстрілів. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, як і раніше, на Донецькому напрямку противник продовжує тримати важке озброєння, міномети, танки, самохідні артилерійські установки та установки залпового вогню «Град» у прифронтовій смузі. Зокрема, точно відомо, що це озброєння розміщено у Горлівці, Макіївці, Донецьку та селищі Яковлівка, що прилягає до Ясинуватської дорожньої розв'язки та Авдіївської промзони. На Маріупольському напрямку вчора зафіксовано 14 ворожих обстрілів, з них 5 мінометних та низка снайперських. Ворог порушує режим тиші по всьому фронту від Красногорівки до Широкіного. Натомість слід відзначити, що обстановка під Докучаєвськом нормалізувалася. Вчора в районі проведення антитерористичної операції противник двічі проводив повітряну розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів. Їх спостерігали в районах селища Новоайдар та міста Бахмут. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув, ще троє отримали поранення. Ці втрати українські війська понесли у Зайцевому та Авдіївці внаслідок ворожих обстрілів. Втрати ворога за минулу добу – це один загиблий та 8 поранених окупантів. Найбільші втрати понесли так звані 11-й окремий мотострілецький полк в Макіївці та 9-й окремий штурмовий мотострілецький полк в Новоазовському.
Українські спецслужби затримали двох бойовиків, зокрема, співробітники Служби безпеки України затримали одного з них у Слов'янську. Бойовик приєднався до незаконного збройного формування ще у квітні 2014 року і брав активну участь в окупації міста, чергував зі зброєю в руках на блокпостах та обшукував машини мирних мешканців. Ще одного бойовика затримали в Лисичанську, який у травні 2014 року перебував у лавах бандоформування «Призрак» та контролював виїзди з Лисичанська в напрямку Луганська. А на Київщині завершився бойовий вишкіл військовослужбовців Національної гвардії України. У селищі Старе, що на Київщині, відбулися навчальні стрільби і тренування з організації зв'язку у польових умовах. Курсанти набули професійних знань у веденні військової розвідки та успішно виконали всі поставлені завдання. Бахмутський міський суд виніс вирок бойовику, що був затриманий раніше. Відтепер на нього чекає 4 роки позбавлення волі. І українські військові допомагають дітям, які живуть в районі проведення антитерористичної операції. Вчора військовослужбовці групи військово-цивільного співробітництва взяли участь у святі останнього дзвоника у школі-інтернаті в Маріуполі. Бійці побажали учням та випускникам мирного неба над головою та стати гідними громадянами нашої України. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане Андрію. Чи є запитання або уточнення? Якщо немає, то на цьому прес-конференцію завершено.
Дякую.
Шановні колеги, наступна подія рівно о 13:00.